Так тепер звучать голоси загиблих внаслідок російської агресії дітей, безневинних жертв рашистів, які нещодавно випускали ракети по багатоповерхівках у Дніпрі, Умані, Херсоні, Запоріжжі, Одесі та інших містах. Це голоси усіх, хто їхав в евакуаційних автомобілях із написом «Діти». 4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок російської агресії, долучились до акції «Голоси дітей» і на Рівненщині. Символічно до гілки верби прив'язали стрічки із маленькими дзвіночками.
Під час війни ми втрачаємо найкращих. І, мабуть, серце кожного оповите болю, коли ми втрачаємо дітей. Сотні дітей загинуло. Росія не тільки вбиває наших дітей, а й викрадає їх, депортуючи на свою територію. І ми бачимо, скільки зусиль сьогодні коштує Україні, щоб повернути кожну дитину назад. Наша задача – пам'ятати про це і зробити максимально можливе, щоб діти були в безпеці. Рухаємось до перемоги.
Лише за час повномасштабної війни офіційно відомо про 485 загиблих дітей. Наймолодшому Сергійку було 2 дні від народження. Його вбила російська ракета, яка влучила у пологовий будинок у Вільнянську Запорізької області в листопаді минулого року. Близько півтисячі вважаються зниклими безвісти, ще понад 19,5 тисяч українських дітей депортовано.
Щоразу, коли ми звільняємо нашу землю від російських окупантів, ми дізнаємося страшну правду про окупацію, про те, скільки людей, скільки дітей в похованнях на окупованій території, в могилах цієї війни, цієї агресії, і скільки ще досі під руїнами у спалених Росією українських містах і селах. Станом на сьогодні завдяки різним зусиллям вдалося повернути в Україну 371 дитину із депортації.
Маленьким янголам, які так рано зустрілись з людською жорстокістю, та, на жаль, ніколи не стануть дорослими. Слова, що назавжди закарбовані у граніті пам'ятника, який встановили у Харкові 4 червня в пам'ять про усіх дітей, жертв агресії РФ. Це хлопчик і дівчинка в образі янголів, які злітають над вибухом на обгорілих крилах.
Ми не маємо втомлюватися. Ми маємо продовжувати закликати міжнародну спільноту, уряди країн, продовжувати підтримувати Україну, щоби зупинити війну раз і назавжди, щоби більше не гинули діти. І в той же час діти – наша відповідальність. Якщо вони наше майбутнє, то ми їхнє сьогодення. Ми маємо з усіх сил робити так, щоб повернути нашим дітям спокій і впевненість, навіть посеред війни.
Україна ніколи не пробачить і не забуде безневинних жертв російських злочинів. Діти мають жити.